Цей день в ефірі, у студії Михайло Бистров. Про новини вівторка розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Загинув на запорізькому напрямку.
Біль і сум просто переповнює серця всіх наших жителів села.
Сьогодні земляки провели в останню путь Руслана Боровського. Для безперебійної роботи.
Вже є відповідний досвід. Ми вже пережили цей блекаут.
Усі криворізькі лікарні забезпечені потужними генераторами. Жінки на військовому обліку.
Вони можуть вільно перетинати державний кордон.
Юристи про особливості мобілізаційного законодавства стосовно жінок. Старт року в педагогічному виші.
Традиційно у Криворізькому державному педагогічному університеті велика кількість бюджетних місць на різні спеціальності.
Студенти Криворізького педуніверситету цьогоріч навчатимуться за змішаним форматом. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з мужнім захисником України Русланом Боровським. У мирному житті він працював на одній із криворізьких шахт, а з початку нинішнього літа вступив до лав Збройних сил. Він боронив Україну на запорізькому напрямку. Там 28 серпня і обірвалося життя бійця. Сьогодні рідні, друзі, колеги, побратими прощаються з вірним захисником своєї країни Русланом Боровським. Близько 10 років тому він переїхав до Кривого Рогу, працював на шахті.
Дуже гарна, добра, хороша людина. Всегда такий приветливый, всегда поможе в трудну минуту, всегда.
Руслан Боровський добре знав свою справу. В колективі його поважали.
Руслан до нас на дільницю влаштувався десь років 7 тому. Він був дуже спокійною людиною, працьовитою, виконував завжди завдання, яке йому ставили. Хлопцям подобалось з ним працювати, йому подобалось працювати з хлопцями. Ну, що йому сказати, був дуже, дуже світлою людиною.
З початку літа Руслан Боровський взяв до рук зброю, бив ворога на запорізькому напрямку. Там і прийняв останній бій. Попрощатися із земляком, який віддав своє життя за незалежність України, приїхало багато односельців Руслана з Новоолександрівки.
Він загинув як герой, і для новоолександрівців усіх він залишиться в нашій пам'яті тільки героєм. Він був дуже щирою, доброю людиною, яка ніколи не могла нікому нічому відмовити, завжди готовий був прийти на допомогу. І сьогодні біль і сум просто переповнює серця всіх наших жителів села.
Помститься за Руслана Боровського брат, який продовжує визволяти українську землю від окупантів. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Щоденні тривалі відключення світла ускладнюють життя українців. Тим часом безперебійне постачання електроенергії украй необхідне, зокрема у медичних закладах. У Кривому Розі усі лікарні забезпечені потужними генераторами. До складу міськлікарні номер 1 зараз входять 4 структурні підрозділи. Це колишні лікарні номер 1, 10, 11 та перший пологовий будинок. Понад 20 генераторів, які має заклад, забезпечують повну енергетичну автономність та безперебійність роботи лікарні. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Уразливість енергетичної інфраструктури країни, постійні ракетні атаки на енергооб'єкти спонукали керівництво міста вже у час перших блекаутів шукати рішення, що могли б гарантувати безперебійну роботу медзакладів. Потужні генератори, які нині мають усі лікарні, дають змогу закладам працювати незалежно від ситуації в енергетиці.
Вся ця допомога з генераторами була саме ініціативою мерії і Ради оборони міста. І саме це вони започаткували цю роботу і завершили її. Це по-перше. По-друге, завдяки нашому виконавчому комітету і депутатському корпусу міському була започаткована програма харчування наших воїнів, які проходять у нас реабілітацію в місті, на 150 гривень. Дуже мало міст в Україні, які пішли на такий крок.
Додатково альтернативні джерела електроенергії для медзакладів – сонячні панелі.
Зараз місто веде перемовини з Міністерством енергетики, Міністерством фінансів щодо забезпечення лікарень сонячними панелями. Ми також приймаємо участь в цій програмі. У нас вже є приклад другої міської лікарні, яка вже встановила сонячні панелі, і вони вже отримують до 40 кВт в день дармової електроенергії. Точно така сонячна станція буде майже в кожній лікарні міста. І у нас запланована їх установка в кінці цього року. Це також допоможе нам вийти з відповідного енергетичного колапсу, якщо він наступить.
Нині перша міськлікарня – це потужне медичне підприємство. До його складу увійшли колишні перша, 10, 11 лікарні та перший пологовий будинок. Стаціонари цих підрозділів одночасно можуть надавати допомогу 600 пацієнтів. Медичний персонал – понад 1000 працівників. Це колишня залізнична лікарня. У закладі переживають енергетичні гойдалки без припинення роботи операційних.
У нас 5 операціонних. А що таке операційне, ви розумієте. Там є і апарати, які дорогостоящі, і які беруть дуже багато електроенергії.
Ну, ми справляємося з нашими генераторами на случай, якщо немає світла, то ми справляємося всі генератори. Під кожну операційну зроблений генератор.
Додатково генератори живлять харчоблок та реанімаційне відділення. Ще один структурний підрозділ першої міськлікарні розташований в Інгулецькому районі.
На час вимкнення електроенергії ми маємо два маленьких генератора 6,5, 7,2 і один великий генератор 100 кВт. Коли у нас вимикають електроенергію в якомусь корпусі, то вмикаємо той генератор, який нам необхідний. Великий генератор забезпечує електроенергію наш головний корпус, в якому перебувають усі наші стаціонарні відділення. Наприклад, даної суботи, коли було вимкнення електроенергії, більше ніж 7 годин наш генератор працював. Його потужності вистачає не тільки на обладнання, на ліфт, ну і на так більш-менш дрібні, але дуже потрібні для роботи нашого апаратури.
Наразі перша міськлікарня і всі її структурні підрозділи отримали акти готовності до нового опалювального сезону.
Ми вже готові до прийому відповідного теплоносія, але якщо, скажімо, будуть проблеми з поставкою теплоносія, ми вже готуємося і до цього. Ну, по-перше, ми створили при кожній лікарні пункти незламності, які також забезпечені генераторами і тепловентиляторами. Крім цього, створений запас нагрівачів. В кожному відділенні лікарні створений запас медикаментів, створений запас палива на 3 доби, створені запаси харчування для пацієнтів у вигляді сухпайків. Вже є відповідний досвід. Ми вже пережили цей блекаут і досить успішно вийшли з нього. Так що ми готові до всіх проблемних питань, які виникнуть.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
З 1 вересня військовозобов'язаних жінок можуть оштрафувати за порушення закону про мобілізацію. Хто саме має стати на військовий облік, нагадує юрист.
Господиня, мати, військовозобов'язана. Відповідно до закону про мобілізацію, жінки окремих професій в Україні зобов'язані стати на військовий облік.
Обов'язковий військовий облік передбачений для жінок з медичною освітою. Це фармацевти, це медичні сестри, це лікарі, всі споріднені медичні професії. А для жінок, які мають цивільні професії, споріднені з військовими, перелік таких професій передбачений наказом Міністерства оборони, також може бути такі жінки ставати на військовий облік. Але Виключно для таких жінок за власним бажанням.
На відміну від чоловіків, мобілізація для жінок не є обов'язковою. Служба у війську для них добровільна, на підставі заяви або за контрактом. А от відповідальність за порушення законодавства однакова для усіх.
Військовий облік для жінок передбачений такий самий порядок, як і для чоловіків, в тому числі і відповідальність юридична у вигляді адміністративних штрафів від 17 тисяч до 25 тисяч за порушення правил військового обліку, порушення законодавства про мобілізацію.
Для представниць жіночої статі, які вже служать або перебувають на військовому обліку, жодних змін найближчим часом не передбачено. Немає змін і у порядку перетину кордону для жінок.
Військовозобов'язані жінки, які в тому числі перебувають на військовому обліку, і медики, і інші жінки, вони можуть вільно перетинати державний кордон, і для них обмежень щодо виїзду у призовному віці від 18 до 60 років законодавство не передбачено. Тобто свободне, вільне пересування через державний кордон України.
Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.
З початку повномасштабної війни в Україні стартувала програма «Прихисток». Вона передбачала компенсацію витрат власникам житла, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Криворіжці активно долучилися до допомоги ВПО. За час дії проєкту близько 3000 власників житла в Кривому Розі прихистили у себе 12 тисяч переселенців. Загальна сума виплат допомоги власникам житла перевищила 76 мільйонів гривень. Однак з вересня проєкт «Прихисток» поставлять на паузу.
Фінансування проводилося міжнародними організаціями і з квітня поточного року проводилося УВКБ ООН. Однак, починаючи з 1 вересня, проект «Прихисток» поки що дещо припинено у зв'язку з закінченням фінансової допомоги від міжнародних донорів. Це не означає, що програма повністю скасовується. Такої заяви не було, вона залишається. І на сьогодні уряд шукає можливі ще джерела фінансування, щоб можна було її продовжити. На сьогодні вересень, з 1 по 5 вересня, це є останній місяць, коли приймаються заяви на компенсацію.
Третій навчальний рік у Криворізькому педагогічному університеті розпочався в умовах повномасштабного вторгнення. Скільки студентів обрали цьогоріч Криворізький виш і які спеціальності найпопулярніші, дізнавалась Юлія Вітряк.
2 вересня вступники, які ще нещодавно називалися абітурієнтами, стали офіційними першокурсниками. Попри щоденні виклики воєнного часу, освітяни КДПУ запевняють, робитимуть усе, аби навчання студентів було гнучким, різноманітним і цікавим.
Ми набрали понад 600 Студентів на перший курс на бакалаврат, це доволі непогано. Із них більше половини, приблизно 60% це за держзамовленням, навчання на бюджеті, тому що традиційно у Криворізькому державному педагогічному університеті велика кількість бюджетних місць на різні спеціальності, що стосуються ланок освіти. Освіта у нас передбачена, ми готуємо фахівців в галузі освіти для всіх ланок: дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта і вища освіта, тому ще триває вступ в аспірантуру, тому що на третьому рівні доктора філософії якраз ми готуємо майбутніх викладачів вищої школи, майбутніх викладачів університетів. Також позитивно є набір на рівень магістра. Понад 300 студентів, близько 400 студентів стали у нас студентами магістратури.
За підсумками цьогорічної вступної кампанії, у топі найбажаніших спеціальностей серед абітурієнтів на чільному місці залишаються соціально-гуманітарні науки.
Як завжди, дуже високий попит на таку спеціальність, як психологія, також, наприклад, така спеціальність, як філологія, іноземні мови, вони користуються таким суттєвим попитом. Кожен рік, і ми бачимо, в принципі, на одному тому ж рівні, наприклад, такі спеціальності, як українська мова і література. Тобто і тут у нас набір один із більших в Україні. Тобто держзамовлення у нас таке навіть більше, ніж там в Одесі, в київських університетах. Тобто ми на держзамовлення у нас, ну, майже 50 місць, це доволі багато. Тут ми входимо в трійку університетів педагогічних взагалі в Україні, які здійснюють підготовку. Тобто от такий гуманітарний напрямок, ми бачимо от до нього більш зараз, вже це останні там декілька, можна сказати, років, десятиліття, ми бачимо, що більше студенти охоче йдуть на от такі напрямки соціально-гуманітарного циклу.
Враховуючи безпекові умови, навчання у КДПУ проходитиме в змішаному, аудиторно-дистанційному або дистанційно-аудиторному форматі.
Це означає, що практично всі теоретичні курси, теоретичні дисципліни здійснюються за допомогою віддаленого доступу. Платформа Zoom і також платформа Moodle у нас є в університеті така єдина платформа. І ці заняття відбуваються згідно з розкладом в режимі онлайн, тобто викладачі безпосередньо згідно з розкладом ведуть лекції, проводять семінарські заняття, і студенти активно долучаються і В принципі, ми бачимо тут непогані результати. І, звісно, певні види навчальної діяльності, такі як лабораторні заняття, практичні заняття, на певних спеціальностях заняття спеціальні таких фахів, як, наприклад, фізична культура, хореографія, образотворче мистецтво, музика, то, звісно, ми в невеликих групах компактно за окремим розкладом, з виконанням всіх безпекових умов щодо використання укриття, дотримання повітряної тривоги можливої, проводимо в аудиторії і також даємо студентів всі-всі необхідні знання.
Тим часом набір до КДПУ триває. Бажаючі навчатися у виші за контрактом, можуть подавати документи до 31 жовтня. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
У Чехії пройшов чемпіонат Європи з кульової стрільби по рухомій мішені. На престижних змаганнях вдало виступила криворізька спортсменка Вікторія Рибовалова. Вона виборола друге місце в особистому заліку, поступившись спортсменці з Вірменії. У складі збірної України Вікторія отримала золото чемпіонату. Спортсменка поділилась враженнями від змагань на онлайн-зв'язку з чеського міста Пльзень.
Рушниця, так, вона в мене трошки на цих змаганнях зламалась прямо на старті. У мене там був <laughs> невеликий треш. <laughs> От. Ну, нічого, зібралась далі зі сльозами на очах, <laughs> допрацювала змагання, ну, вправу. От, і все-таки до кінця вона у мене там трошечки підламалась, і тому в золотому матчі в мене трошки не вийшло перемогти дівчину з Вірменії. Ну, що поробиш. <laughs> Попереду ми ще тут на цих змаганнях, і ще в мене 3 вправи.
На сьогодні це все. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами. До зустрічі завтра.